Для дітей та підлітків, які воліють займатися спортом в нашому місті, немає жодних перешкод. Футбол, плавання, художня гімнастика, акробатика, баскетбол та фігурне катання. Всі ці та багато інших видів спорту в ДЮСШ нашого міста доступні для дітей абсолютно безкоштовно. Таким навряд чи може похвалитися якесь українське місто. Кожен посадовець, працівник спорткомітету, тренер та й власне батьки юних спортсменів розуміють, що підростаюче покоління це майбутній спортивний резерв нашого міста і країни. Одна з таких ДЮСШ – спортивна школа номер один, де юні криворіжці займаються плаванням. Починаючи з груп начальної підготовки. И заканчивая групами высшего спортивного мастерства. Сегодня тяжело экономическое время в стране, в городе, но тем не менее, городская власть делает все для того, чтобы діти, наші діти, занимались в спортивних секциях. Проведена і масштабна робота з підготовки секцій до зимового сезону. Очень много зроблено в этом плане районными исполнительными комитетами, директорами детской иночной спортивной школы в плане подготовки к зимнему спортивному сезону. Практически все наши спортивные базы готовы к работе и они начали работать. Я надеюсь, что и в дальнейшем то, политика городских властей будет такова. Що ми будемо делати все можливе по невозможно, для того, щоб діти возможность на посещение всіх спортивних секцій на бесплатной основі. Батьки та діти, що відвідують ДЮ США номородин, в свою чергу дуже вдячні за можливість безкоштовних тренувань. Діти навіть підраховують, що вони могли б собі придбати на зекономлені гроші. На зекономлені гроші я могла б собі купити там велосипед. Планшет, телефон. Ми ходимо на плавання, нам покупать нічого не треба. Нам тренер сам покупает головашки, лопаточки, там, дочки. Ну, нам нужно тільки купити очки, купальник и шапочку, і все. Нашій групі це подобається комфортно. Много денег тратить не треба когда-то займалися танцями, спортивними танцями, затем акробатікою в цій же школі. А зараз ми почали ходити на плавання. Рібонок ну, делает успіхи, нам подобається, і найголовніше, що це В Свою чергу в спорткомітеті пообіцяли, що робитимуть все можливе, аби криворізькі хлопці та дівчата і надалі мали можливість безоплатно займатися своїми улюбленими видами спорту і завоювати медалі для нашого міста. Мне могут задать вопросы, там есть клубы спортивные, коммерческие, да, действительно есть. И мы должны об этом говорить, здесь не секрет. Там есть какая-то оплата. Но я еще раз повторяю, я веду разговор сейчас о, только о бюджетных школах, которых у нас 10 детско юношеских спортивных школ. Который находится на местном бюджете, и все абсолютно занятия проводятся бесплатно. Если есть какие-то нарушения, кто-то знает, мы всегда рады выслушать наших родителей. Но я думаю, что таких, таких вопросов нет. Город всегда наш от Олимпиады к олимпиаде славился. и, надеюсь, будут слав... будет славиться нашими олимпийцами, чемпионами мира, Европы. И я пользуюсь случаем. Приглашаю всех э, деток, родителей на спортивное сооружение нашего города, чтобы детки записались в ту или иную спортивную секцию по интересам и проводили нормально свой досуг.